Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми закінчуємо подорож математичні задачі та дослідження і тема уроку – повторення і систематизація, розвивальні завдання. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці сто п'ятнадцять. Почнемо урок з усного рахунку від Мікі Мауса. Обчисліть різницю чисел п'ятнадцять і вісім збільште у три рази. Перевірте. двадцять один. Суму чисел двадцять і двадцять вісім поділіть на вісім. І це буде шість. Помаранчева кулька. двадцять п'ять поділіть на п'ять і додайте п'ять. десять. На червоній кульці. Добуток чисел чотири і чотири збільште на чотири. двадцять. Різницю чисел тридцять і три зменште у три рази. дев'ять. І залишилась остання жовта кулька. Добуток чисел шість і дев'ять збільште на шість. І це буде шістдесят. Молодчинки. Давайте ми з вами пригадаємо, як називаються компоненти дії множення. Так, множник, множник, добуток. Компоненти дії ділення. Ділене, дільник, частка. А що означає число збільшити у кілька разів? Наприклад, у два рази. Це означає, що число потрібно помножити на цю кількість разів. А що означає зменшити у кілька разів? Так, нам потрібно число поділити на цю кількість разів. А як дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше за інше?
Нам потрібно більше число поділити на менше. Молодці! Натисніть відео на паузу, в зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Запишіть, у скільки разів число на синій кульці, яке тримає Мікі Маус, більше, ніж числа на жовтих кульках. Наприклад, у скільки разів число двадцять чотири більше, ніж два. Запишіть. Потім дізнайтесь, у скільки разів більше, ніж чотири, ніж шість, вісім і один. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось? Розумнички. Виконаємо письмово задачу три. На клумбі росте сім білих і дві червоні троянди. Рожевих троянд у п'ять разів більше, ніж білих і червоних разом. Питання: скільки всього троянд росте на клумбі? В задачі розповідається. Так, про троянди. У нас відомо, що білих троянд було сім і дві червоні, а рожеві? А рожевих у нас невідомо, але у п'ять разів більше, ніж білих і червоних разом. І питання задачі: нам потрібно дізнатися, скільки всього троянд росте на клумбі. На питання задачі ми відразу відповісти не можемо, тому що у нас невідомо, скільки рожевих троянд, а їх у п'ять разів більше, ніж білих і червоних троянд разом. Тому, щоб дізнатися, скільки рожевих троянд, нам потрібно дізнатися, скільки білих і червоних разом. Тому спочатку у першій дії дізнайтеся самостійно, будь ласка, скільки ж білих, якщо їх сім, і дві червоні, а скільки разом? Так, нам потрібно до семи додати два, і це буде дев'ять білих і червоних троянд. Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж рожевих, якщо їх у п'ять разів більше, ніж дев'ять, тих, що ми дізналися разом білих і червоних, то як дізнатися, у скільки, що у п'ять разів більше, нам потрібно? Так, помножити. Пробуйте записати самостійно.
Давайте перевіримо. Нам потрібно дев'ять помножити на п'ять, і ми отримали сорок п'ять рожевих троянд. Тепер можемо відповісти на питання, скільки ж цього троянд росте на клумбі? Так, можемо. У нас уже відомо, скільки білих і червоних разом дев'ять. Ми знаємо, що вже рожевих сорок п'ять. Отож, у третій дії, будь ласка, запишіть самостійно, скільки ж це всього троянд. Перевіримо. До дев'яти ми додали сорок п'ять, і у нас отрималось так, п'ятдесят чотири троянди росте на клумбі. Молодці! Прийшов час для відпочинку. Виконайте фізкультхвилинку. Продовжуємо працювати далі. Виконаємо письмово вирази чотири. Знайди невідомі компоненти дій. А ми вже з вами знаємо, як називаються компоненти дій ділення і множення. Також знаємо таблицю ділення і як знайти частку. А як, наприклад, у першому виразі знайти невідомий дільник? Щоб знайти невідомий дільник, нам потрібно ділене дванадцять поділити на частку три. І ми отримали чотири. Перевіримо, дванадцять поділити на чотири дійсно буде три. У другому виразі у нас невідомий другий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток двадцять чотири поділити на відомий множник шість. І ми отримали чотири. Перевіримо, шість помножити на чотири буде двадцять чотири. У наступних виразах спробуйте знайти невідомі компоненти дій самостійно.
Давайте перевіримо. У третьому виразі у нас невідомий ділене. Щоб знайти невідоме ділене, тобто це більше число, нам потрібно частку чотири помножити на дільник або дільник помножити на частку. І ми отримаємо двадцять. І ми перевіримо, двадцять поділити на п'ять буде чотири. І в останньому виразі, щоб знайти невідомий множник, нам потрібно поділити добуток на відомий множник. І ми отримали шість. Молодці! Виконаємо письмово задачу два. Якщо двоє дітей візьмуть по три зошити, то один залишиться. Скільки зошитів лежить на столі? Нам потрібно дізнатися, скільки ж було зошитів, якщо двоє дітей взяли по три зошити і залишився один зошит. Щоб відповісти на питання задачі, скільки було, нам потрібно так, спочатку дізнатися, скільки взяли зошити. Якщо двоє дітей по три зошити, то нам потрібно. Так, ми вже знаємо, що це у нас дія множення. три помножити на два. Ми пам'ятаємо, що по три ми завжди ставимо на місце першого множника. І у нас буде шість зошитів взяли. І так як у нас ще залишився один зошит, то нам потрібно дізнатися було, це більше число. Так, дію додавання. Запишіть самостійно. Тепер перевіримо. Ми до шести додали один, і в нас отримало, що сім зошитів лежить на столі. Молодці! Виконаємо практичне завдання. Давайте розташуємо шість стільців у два ряди по три стільці в кожному. Зверніть увагу, що у нас стільці, що? Так, двох кольорів. У нас синього кольору і червоного. То ми як розташуємо? Так, ми у перший ряд поставимо три стільці червоного кольору і у другий ряд три стільці синього кольору. Урок у нас завершується. Оберіть відповідну кульку до вашої роботи, адже ви сьогодні були молодці. Дякую вам також за увагу. На все добре вам, діти!